Привіт! Я називаюся Эзра_Щебальский і зараз знімаю це відео для людей допомічних професій, тобто для психологів, психотерапевтів, коучів, ведучих, майстрів, тих, хто працює з тілом, тих, хто працює з малюнком, той, хто допомагає людям. Ну, власне, це можуть бути і соціальні працівники зараз, можуть бути навіть лікарі, масажисти. Всі, хто в своєму серці відчуває потребу допомагати людям, я вас запрошую і хочу вам привести інноваційну технологію, дуже могутню, дуже тонку, глибоку, яка пов'язана з зануренням у гамак. Я живу в Ізраїлі і вже на протязі 4 років розвиваю тут такі технології. Що саме таке гамак океанічного типу? Це тканина, яка обнімає нас. Ми пірнаємо в гамак, як в океан. Дійсно, коли ми занурюємося під воду, відразу в тілі йдуть інші фізіологічні процеси. Можливо, ви це чули, інший серцевий ритм, серцебиття інакше, інакше дихання, інакше кровообіг. Так само і в гамаку миттєво наступає інший фізіологічний стан. І цей стан саме такий, коли можна перепрограмувати ті стани, які нам некоректні, які для нас руйнуючі, яких ми хочемо позбавитися. Отже, технологія роботи в гамаку, вона спрямована на перезапис станів, які є некоректними для людини. Ну, власне, це може бути травма, посттравматичний синдром, це може бути стрес, це може бути виснаженість, виснажений ресурс, синдром хронічної втоми, перевтоми, це може бути зневіра, це може бути депресія, це може бути конфліктна ситуація всередині самої людини. Отже, все, що нас не влаштовує, може бути в гамаку докладно, цікаво, м'яко, глибоко перезаписано. В наступному відео я поясню, як саме.